Лариса працює психологом у садочку, але її душа в акторстві. Зараз пані Лариса грає у форум виставі «Верблюд». Головна тема спектаклю – втома. Як зазначає героїня, їй ця тема дуже близька.
Військовий син. Я за нього переживаю, тому що дуже багато обов'язків маю і дуже хочу <laughs> відпочити іноді. Але оці обов'язки, вони іноді не дають цього зробити. Це теж якась частина мого життя.
Відчуває втому не тільки Лариса, її переживання розділяють й інші актори.
У людини дуже багато непрояснених якихось потреб, і від цього йдуть якісь зобов'язання, які на неї навалюються. Да? Вона не може прояснити, які потреби її, а які потреби нав'язані. Тому вона все на себе навалює, щоб встигнути все, і це приводить до виснаження.
Форум вистави «Верблюд» презентували в Ірпінській публічній бібліотеці. Всі актори непрофесійні. Вони входять до складу відкритої акторської групи «Про що мовчать сосни Ірпеня?». Її учасники щочетверга збираються на репетиції. Про сенс такої творчості та незвичну назву групи розповідає її ініціаторка Аня На.
Запрошувати людей прямо говорити про те, що їх турбує, це якось може бути не дуже безпечно. А зробити це, знову ж таки, через метафору про сосни, які були свідкинями того, що відбуваються обстріли, гинуть люди, катування, гвалтування і купа всяких страшних речей, але водночас були свідкинями того, що люди цілуються, роблять пропозиції, зустрічаються, народжують.
Цей формат називається «Форум-театр». Це частина театру пригноблених. У ньому актори грають про себе, про власне життя. В Ірпені це не перша така вистава.
Ми підіймаємо якісь такі соціальні теми, де глядачі потім мають можливість якраз замінити героїню або когось і зіграти свою якусь життєву ситуацію або допомогти вирішити ту проблему, яка от є. І таким чином цей форум-театр, він створює такий діалог.
Такий елемент самопізнання. Щиро вдячна аматорському театру за те, що ми мали можливість і прийняти участь в виставі, подивитися на себе трішки збоку, на свою поведінку, яка я буваю, яка можу бути, програти різні ситуації. Дуже такий, дуже цікавий життєвий досвід. Тому, якщо буде можливість у вас теж долучитися до такого театру, <laughs> дуже раджу.